Завжди в час великого Поста е, приймали на себе на медички якісь молитовні подвиг, е, і в цьому пості. Оставляється читати по одній главі із Нового Завіта і робити по сім поклонів молитвою «Отче наш за мир в нашій державі. Для того, щоб було більш цільним наше духовне розуміння, тому що Іван має багато глав, а по суті 49 днів, щоб було більше цінне наше розуміння в духовні святого письма то благословляється читати на цей піст Євангелії от Апостола Іоанна, три послання Апостола Іоанна і Апокаліпсис Апостола Іоанна. Це взагалі в сумі складає 50 глав, Нехай Господь допомагає кожному із нас достойно провести дні святого Великого Поста, щоб в радості, в мирі душевному зустріти великий праздник світлого Христового Воскресіння. Амінь.